Любов, яка міняє життя. І таке питання, яким чином можна якнайдовше користуватись, наприклад, ну, побутовою технікою, певною річчю, яким чином можна це найдовше робити? Тобто застосовувати її згідно інструкції та не порушувати правил цих інструкцій. Так? От. А що буде, якщо ми зневажимо правилами розробника чи конструктора? Техніка, да, зіпсується, вийде з ладу, і, можливо, ми навіть не зможемо і короткий час покористуватись тією технікою, оскільки ця помилка була, так сказати, фатальною, і ми взагалі таки не змогли е, покористуватись цією річчю або технікою, е, бо користувались нею взагалі не так, як було потрібно. І була така історія, от коли туземцям подарили, подарували е, рушниці, але вони користувались рушницею не за призначенням. Е, Вони цими рушницями воювали, так, але вони ними користувалися як списами. От. І в кінцевому, в кінцевому випадку вони їх просто викинули, бо вони були важкі в порівнянні з списами і, і, були, і не надавали їм ніякої переваги в бою. Тому вони навіть їх викинули. І от хочу сьогодні поговорити про життя, яке дав нам Бог. Диявол надурив людство, зумівши переконати людство, що життям є все те, що насправді відволікає від святого життя, від спілкування з Господом, що життям є досягнення цілей, які актуальні, підкреслюю, лише в земному житті. От диявол на це фокусує нашу увагу, на, ці, на ті цілі, які актуальні лише в земному житті. Щоб ми що, заробляли гроші, побудували будинок, там, чи заробили на квартиру, народили дітей, там, витратили час на розваги, на шопінг, інтернет, витратили час про, турдо, про турботу про здоров'я, тобто на все це. Але от проблема не в тому, що людина прагне цих е, моментів свого життя. Проблема в тому, коли це стає для людини першочергове і, і стає головною метою людини. І коли саме від надбання саме цих там речей там, і таке іншого залежить щастя людини. Диявол сфокусував саме На цьому е, людський погляд. І, до речі, диявол так і, в принципі, і запозичив поняття життя. Він не створив це поняття, створив це поняття Бог, але диявол ним скористувався. І от представив людству життям те, що от ми зараз проговорили. Але ми знаємо, що диявол е- і не йому нам е- казати, чим має бути життя. На жаль, це часто дуже пізно до нас доходить. Ситуація ускладнюється ще тим, що диявол е, ніколи не вивішує табличку «диявол», да, над його інструкцією м, з користування життям. Він це робить привлекательним, робить це, цей спосіб життя. Да? Привабливим, да, привабливим. Він ніколи не скаже, що це життя пропонує тобі диявол. Ця пропаганда диявола, вона просочується через різні щілини, через різних джерел інформації, через різних людей, через філософію світу. Вона просочується. І варіантів життя за диявольською інструкцією багато. Ці варіанти різноманітні, як і варіантів підробок товарів, грошей. Таких варіантів багато. І вони на перший погляд виглядають гарно, оці підробки, їх так і створюють, щоб на перший погляд вони виглядали гарно, привабливо, щоб вони виглядали як оригінал. Але в кінці ти будеш точно розочарований, якщо ти обереш таку підробку. Отже, яке життя все ж таки є життям з точки зору її Творця, Господа Бога? Давайте відкриємо Філіп'янам один двадцять сім. Тільки живіть згідно з Євангелією Христа, щоб коли прийду й побачу вас, а навіть якщо буду відсутній, чув би про вас, що стоїте в одному дусі, однодушно відстоюючи віру Євангелії. На що звертає Бог нашу увагу? Чому має відповідати життя, яким критеріям, в узгодженості з чим має, з чим узгоджуватись має життя? Часто думають люди, що достатньо бути просто, просто непоганою людиною, доброю, милою. Але бачимо з вірша, що справжнє життя, воно неодмінно пов'язане із Ісусом Христом. Причому це життя, коли людина не просто знає про Христа, чи відвідує групи, чи відвідує недільне служіння, це життя згідно Євангелія Ісуса Христа. Не більше, не менше. І завершується вірш словами «Стоїте в одному дусі, однодушно відстоюючи віру Євангелії». Павло каже, що якщо я прийду, то хочу це побачити в вас.
А якщо не прийду, то хочу про вас це почути. Отже, жити згідно з Євангелією Ісуса Христа – це не просто розчулюватись або умилятися, да? Слухаючи чи читаючи Слово Боже. Це життя, яке видно іншим. Це життя християнина, про яке можна почути, наприклад, як свідоцтво. От, до речі, пастор Сергій виклав одне свідоцтво, дійсно, я теж раджу його послухати. І Павло каже, що якщо не прийду, то хочу почути про ваше християнське життя, як ви відстоюєте віру Євангелія. І це він казав про церкву, про тих християн, з яких складалась церква у македонському містечку Філіппі, Філіппах. Тобто це конкретні люди, це він про конкретних людей, не про якихось е, там особливих апостолів, щось таке. Він це казав до звичайних християн, вірян, да? Він про, про них це казав. Хочу вас це побачити. А якщо й не побачити, то почути про вас таку звістку, таку, таке свідоцтво. І кожен з нас може приміряти до себе, чи сказали би про нас ті, хто знають нас, особливо близькі люди, чи свідчили б ви, чи свідчили б вони про нас, що ми відстоюємо своїм життям віру Євангелія? В своєму житті, чи відстоюємо ви віру Євангелія? Що б вони передали Павлу про нас, якщо б ми жили в часи Павла? Давайте проаналізуємо деякі, деякі сфери нашого життя. Чи кожна з них відповідає Євангелію Христа? Наприклад, сім'я. Як це видно в сім'ї? У взаємовідносинах. Конкретно от проговоріть собі між собою і Богом, як це, як це відображається в цій сфері життя. Інша сфера життя – робота. Як це видно в роботі? У відношеннях до у відношенні до роботи, у, відно, у взаємовідносинах з колегами. Е, що б вони сказали би про нас, колеги? Чи взагалі знають наші колеги про нашу віру, да, що ми християни? Чи знають вони про це? Інша сфера життя – церква. Як саме ця сфера життя підпорядкована до того покликання, до якого покликав нас Господь? Коли ми приймали, наприклад, водне хрещення, коли щось обіцяли Господу.
Яку роль кожен з нас відіграє в житті церкви? Інша сфера життя – відпочинок. Як саме ми відпочиваємо? Чи дотримуємось чистоти та святості під час відпочинку? Про все це треба поміркувати кожному. І життя згідно з Євангелієм Христа вже само по собі виключає спосіб життя на своїх умовах. Бо є ця фраза «згідно Євангелію Ісуса Христа». Тобто таке життя не може бути просто схоже на те, що проповідує Христос. Бо риса схожості більше притаманна підробкам. А нас Бог призиває жити не схожим життям, а згідно Євангелія Христа. Знову ж таки, не більше, не менше. І придивіться до вірша. Це життя, де християнин стоїть в одному дусі з іншими вірними християнами, християнами в одній вірі. Зараз так багато випадків, коли християни обирають щось типу схоже на життя з Богом, але в цьому так мало залишається святості та чистоти і довіри Богу. Так мало цього залишається. Так багато всіляких маневрів християн, щоб підпорядкувати Бога під свої потреби чи під своє небажання стояти в одному дусі та відстоювати віру, борючись хоча б зі своєю плоттю, не кажучи вже відстоювати віру Євангелія по в'язницях, катівнях, як це було в часи Павла, і відстоювати цю віру на місці твоєї страти. Я вже про це не кажу. Життя згідно з Євангелієм Христа – це коли ми себе підпорядковуємо Божим біблійним стандартам життя, а не навпаки, стандарти християнина підпилюємо під наше гріховне людське. І що нас спонукає жити згідно Євангелія Христа? Чи жити згідно своїх стандартів? Що нас спонукає? От для, для вибору між цим, між жити життям згідно Євангелія Христа чи згідно своїх стандартів. Спонукає до цього любов. До одного з варіантів спонукає наша любов. Е, ну, гарне слово любов. Да? Може здатися, здатися, що в усіх випадках її застосування, ну, цього слова, це щось добре. Що Господь про це каже?
Написано, що хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. Отже, в обох випадках присутня любов. Любов до батьків, дітей, там і таке інше, і любов до Бога з іншої сторони. Тобто Бог бажає нас навчити, що якщо ми заради будь-чого чи будь-кого ставимо Господа на другий план, ти станеш недостойним. Тобто випадає в цьому випадку, випадає з твого життя це важливе словосполучення згідно з Євангелієм Христа. З твого життя це випадає словосполучення, якщо ти любиш щось більше, ніж Христа. І з цього моменту людина або свідомо відмовляється від Бога, або дурить себе, що продовжує бути з Богом і любить Його, продовжуючи жити в паралельній реальності свого вигаданого християнства. І в такому випадку у людини формуються свої критерії так званого християнства і так званої любові до Бога, згідно яких він живе. І у такої людини вибудовуються свої критерії для милості і Божого прощення гріхів, де можна, наприклад, так і не става, так і не ставити Бога на перше місце, продовжувати любити когось чи щось більше, ніж Бога, та розраховувати, що Бог все знає, все знає. Це любиме наше Бог все знає. Ми любимо це казати, коли так не хочеться підкоритись, саме підкоритись Господу і полюбити Його та Його шлях, Його рішення, Його вибір, полюбити більше за все, більше за себе. І Бог часто в Біблії максимально підіймає планку, коли наводить приклади. От в даному випадку цим прикладом Господь одразу відсікає будь-які спроби нашої плоті чи гріховного мислення виправдатись, коли ми починаємо, ну, спотворювати Божі стандарти, коли ми намагаємось позбутись в нашому житті цього слова згідно, згідно Євангелія. І коли ми починаємо розповідати Богу, чому ми м, вчинили, сказали те чи інше, ем, бо любили себе, або щось, щось, або когось, дорожили стосунками, чи місцем роботи, чи ще чимось, і, і тому ми принизили планку довіри Богові. І віру посунули в сторону і забули про високі стандарти християнина.
Бо любили когось чи щось більше, ніж Бога. Тому Бог одразу визначає найвищу планку, що навіть любов до дітей, не кажу вже про щось когось іншого, там, да, має не затьмарювати любов до Бога. Тобто обидві, обидві любові можуть бути, так? Але будь-яка інша любов до когось чи, чи чогось не має затьмарювати любов до Бога. І задамо кожен собі питання. Любов до чого чи до кого затьмарює любов, яка мала б бути до Бога? Тому одразу Ісус продовжує такими словами свої, своє, свою промову. І Він каже, хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. І знову з'являється стандарт відповідності. Знову в словах Ісуса є ці слова «достойний» і «недостойний». І буває так, що ми ставимось до цих, до цього, до істин цього вірша, ну, ніби ця умова, оцей стандарт, цей стандарт відповідності, да? Бо Ісус каже, хто є достойний, а хто недостойний. І ми іноді думаємо, що це, ці істини стосуються інших християн. Це хай їх життя Бог перевіряє на, через призму цих слів достойний і недостойний. І як вище згадувалось, хай вони, ті інші якісь християни, стоять в вірі, живуть згідно Євангелія Христа, а я лише буду казати: Господь, ти все знаєш. Наче це така магічна християнська фраза, яка дозволяє нічого не змінювати у своїх стосунках з Богом, дозволяє не стояти в вірі, виконуючи Божу волю. Але Ісус нам каже, не кожен, хто говорить «Господи, Господи, увійде в Царство Небесне», але той, хто виконує волю мою. І так буває, що дуже важко перебороти себе. І починається ця битва між любов'ю до себе і любов'ю до Бога. І часто саме в цих обставинах людина каже: Господь, ти все ж знаєш. Але якщо це просто лукавий хід такий, який типу дає нам право продовжувати відвертатись від Бога, продовжувати жити своїми надуманими стандартами християнства, то Ісус одразу продовжує. В наступному вірші Він каже, хто зберігає душу свою, тобто життя своє, той втратить її. А хто втратить душу свою, то життя своє, заради мене, заради мене, той знайде її.
І чи не схоже цей вірш на то, коли ми заради комфортного життя по плоті намагаємось понизити Божі стандарти життя християнина? Зберегти своє звичне життя, в якому можна було не підкорюватись Господу, де любов до себе чи чогось іншого з легкістю перемагало призов стояти у вірі. Отже, від чого застерігає нас ця істина, викладена у вірші? Від обману диявола, що ви до кінця намагаєтеся втримати це приємне плотське життя. Диявол продовжує дурити нас, щоб ми е, говорили навіть, що ви так любите, ви ма, е, що, що маєте право на те, що ви любите, що ви так, е, що ви люб, продовжуєте любити свій комфорт, е, де не потрібно приймати для себе якісь рішення в пользу Божої волі, і свої, де не потрібно а, розбиратись своєю гордістю, де не потрібно вирішувати питання своїх плотських втіх. І все це ми так вуалюємо часто за цією фразою «Боже, ти все знаєш», не бажаючи вирішувати всі ці питання свого серця. І така лож диявола, він каже, продовжуй і продовжуй зберігати душу свою, своє плотське бездуховне життя. Але Бог каже, що ти втратиш це. І диявол фокусує наш погляд саме на житті, саме на цьому житті, на цілях, межі яких завершуються тут на землі, виключно тут на землі. І тому дуже важко людині возлюбити Бога більше, ніж себе, коли фокус у людини саме на, жит... на земному житті. Як тільки ми починаємо думати про себе, про той вибір, який ми зараз маємо зробити в тій чи іншій ситуації, але вже не обмежуючись земним життям і земними цілями, а дивимось на небеса, дивимось на вічність. Свій погляд спрямовуємо у вічність ситуації і можливих наслідків, які нас які прийдуть до нас в цьому житті, після того, ми, як зробимо вибір в пользу, на користь Бога, якщо ми цей погляд перенесемо на вічність, то ми зможемо пройти ці обставини, ми зможемо зробити вибір в пользу Господа. Саме цей погляд у вічність, він допомагав отим християнам з Біблії іти на хрест, іти на страту, проповідувати тоді, коли тобі, коли ти знаєш, що тебе стратять. Це допомагало людям вистояти і обрати Боже. Тому лише такий погляд, він позбавить сили диявола, він позбавить оцього, тої нашої зацікавленості, які від бонусів диявола, які він пропонує тут, якщо на землі, якщо ми оберемо його волю, волю нашої плоті. Погляд у небеса позбавить сили диявола. І всі ці диявольські бонуси, вони просто меркнуть в порівнянні з небесами. Тому, друзі, давайте частіше дивитись на небеса, думати про вічність, і це буде нас вести до життя згідно Євангелія Ісуса Христа. І оцей е, погляд в небеса, що їм керує цим поглядом? Це любов. Це те, з чого ми починали. Любов. Якщо наша любов буде до Господа, ми будемо завжди направляти свій погляд у небеса. Помолимось.